Сьогодні ми з вами продовжимо тренуватися і почнемо з п'ятої вправи. У нас є три малюнки, і нам треба підібрати діалоги, які підходять до цих малюнків. Третій малюнок, подивіться, будь ласка, тут є три ситуації. Давайте прочитаємо спочатку всі діалоги, перекладемо і потім подивимося, куди вони підходять. І так, перший діалог. Guten Abend, Herr Farani. Guten Abend, Herr Kaufmann. Так, добрий вечір, пан Фарані. Добрий вечір, пан Кауфман. Тут у нас зустрілися два чоловіки, і це буде картинка третя і ситуація С. Два чоловіки вітаються. Наступний діалог Б. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. До побачення, до побачення. Знову ж таки, це в нас буде малюнок третій і ситуація Д, де пара прощається. Діалог С. Guten Morgen, guten Morgen, Frau Bayer. Wie geht es Ihnen? Danke, es geht. Добрий ранок, добрий ранок, пані Байер. Як у вас справи? Дякую, нормально. Це буде малюнок А. Далі діалог Д. Hallo Christian, hallo Lea, wie geht es dir? Danke, gut. Und dir? Auch gut, danke. Привіт, Крістіан, привіт, Леа. Як в тебе справи? Дякую, добре. А в тебе також добре. Дякую. Це в нас буде третя картинка, ситуація Е. І остання. Guten Tag, Frau Sauer. Guten Tag, Frau Lüders. Wie geht es Ihnen? Danke, gut. Und Ihnen? Danke, auch gut. Добрий день, пані Зауер. Добрий день, пані Людерс. Як у вас справи? Дякую, добре. А у вас? Дякую, також добре. Це в нас малюнок Б. Переходимо з вами до наступної вправи, вправа шоста. Ми тут маємо набір слів, і з цих слів ми, ми повинні зробити фрази. І так, перший рядочок А. Heißen wie Sie. Називатися як і ви вічлива форма. Ми збираємо питання wie heißen Sie? Як вас звати? Наступне Ist Name Müller mein? Є прізвище Müller мій. І збираємо тепер, у нас виходить Mein Name ist Müller. Моє прізвище Müller. Наступне Б. Ist wer Frau Bayer? Хто є і пані Байер? Wer ist Frau Bayer? Хто є пані Байер? Відповідь Ich das bin. Я це є. Das bin ich. Це є я. Наступне це Herr Lüders, Sie sind. Пан Людерс, ви є. І робимо тут питання. Sind Sie Herr Lüders? Ви пан Людерс? Відповідь. Ich nein heiße Röder. Я ні звати Рöder.
І складаємо відповідь Nein, ich heiße Röder. Наступне D. Wie heißt wie? Du heißt wie? Ти зватись як? І виходить wie heißt du? Відповідь heiße Lea. Ich зватись Lea. Я. І фраза виходить Ich heiße Lea. Нагадую вам, що у всіх фразах на другому місці ми ставимо дієслово. Наступний діалог Ihnen es wie geht. Вас, воно, як справи. Wie geht es Ihnen? Як у вас справи? І відповідь geht es ми складаємо es geht. Нормально. І останній діалог geht wie dir es. Wie geht es dir? Як у тебе справи? Gut, danke. Ми ставимо danke, gut, дякую, добре. Dir und. А в тебе? Und dir. І відповідь auch danke, gut. Виходить фраза auch gut, danke. Сподіваюсь, це було зрозуміло. Ми переходимо до вправи. В цій вправі в нас є дві пари. Другу частину другої пари ми маємо доповнити при розумінні першої пари. Наприклад, Name heißen – прізвище називатись. Wohnort – місце проживання. Тобто до місця проживання нам треба також знайти потрібне дієслово. І потрібне дієслово буде wohnen – місце проживання – жити. Наступне. Sie, Ihr Name, ви, ваше прізвище, du, і ми маємо сказати твоє, ім-, твоє прізвище. Dein Name – це du, wie geht es dir, ти, як в тебе справи. І в нас тут є sie, ми маємо сказати, як у вас справи. Wie geht es Ihnen? Де heißen wie, називатись як, wohnen, жити, де, wo. Е. Сабіне Зауер, Frau Sauer. Сабіна Зауер – це пані Зауер. Абдула Фарані – це в нас буде пан Herr Фарані. Ф. Абдула Vorname. Абдула – це ім'я, Фарані – це в нас прізвище. Прізвище буде Name або Familienname. Du, deine Telefonnummer, ти, твій номер телефона. Sie, Ihre Telefonnummer, ваш номер телефона. Bitte, bitte schön, будь ласка, велике будь ласка. Danke, danke schön, дякую, велике дякую. І остання вправа на сьогодні. Завдання du oder sie, wie heißen die Fragen? Ти або ви, як називаються питання? В нас є інформація, і нам треба скласти питання ввічливі і на ти.
І так, перше, Sauer. Sauer – це прізвище. У нас тут розмовляють дві жінки на малюнку. Значить, це буде вихована вічлива форма. Wie ist Ihr Familienname? Sauer. Далі, Сабіне, ім'я. Wie heißen Sie? Як вас звати? Забіне. In Gera. Гера – це місто. В Гері. Тобто це місце проживання. Wo wohnen Sie? Де ви живете? Далі. Ulmenweg drei, null sieben fünf vier acht Gera. Це в нас назва вулиці і індекс міста. Wie ist Ihre Adresse? Який у вас адрес? І далі sechsundfünfzig zweiundachtzig neununddreißig. Це в нас номер телефону. Wie ist Ihre Telefonnummer? Як ваш номер телефону? Тепер те саме ми маємо зробити на du. Крістіан. Wie heißt du? Крістіан. Крюгер. Прізвище. Wie ist dein Familienname? In Hof. Hof – це місто. Wo wohnst du? Kirchweg drei, neun fünf null zwei acht Hof. Wie ist deine Adresse? vier zwei sieben fünf. Якийсь короткий телефонний номер. Wie ist deine Telefonnummer? На цьому сьогодні ми закінчимо. Я бажаю вам успіхів і сподіваюсь, ви змогли зробити це самі і у вас вийшло все правильно. На все добре. До нових зустрічей!